XP Україна, що входить до XP Group, офіційно посіла четверте місце серед 90 компаній у сфері допоміжної діяльності з видобутку нафти та природного газу в Національній лізі найкращих підприємств України. Незважаючи на надзвичайні виклики останніх років, XP Україна продовжує підтримувати підвищення видобутку газу, зберігати понад 200 робочих місць на місцевому рівні, працювати як сумлінний платник податків, здійснювати значні інвестиції в енергетичну безпеку. Особливі вітання Мішелю Лубутену, операційному директору XP Group, який був номінований на почесний титул «Менеджер року 2025» та запропонований до нагородження Орденом Пошани України за його лідерство протягом цього часу. Щодо інших новин тижня. Укргазвидобування розпочинає масштабні 3D-сейсмічні дослідження на заході України. Нафтогаз починає процес виконання арбітражного рішення проти «Газпрому» на 1,37 мільярд доларів. Це були головні нафтогазові новини тижня від команди NewFolk НГЦ. Більше новин читайте в нашому дайджесті за посиланням в описі. Підписуйтесь на Instagram, YouTube, Facebook та LinkedIn, щоб бути в курсі останніх новин.